Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви можете знайти прямо під цим відео. Ну а сьогодні у нас ворожіння на солі, і тема нашого ворожіння – це попереджений, значить озброєний. Давайте вже будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Тут якась ситуація буде повторюватися з минулого, якась жінка стане ініціатором цієї неприємної розмови, і як начебто тут будуть розбиратися з вами, щось в минулому завершено, поставлена крапочка, але людину хвилювало це питання. Вона незадоволена залишилась результатами, тому тут буде неочікувана поява цієї жінки для того, щоб знову вивести вас на емоції. І така буде спроба. Спроба, і вона впевнена, що на цей раз в неї все вийде. Щось таке, що належить вам, буде боротьба. Жінка не може змиритися з тим, що це по праву належить вам. Вона якесь бажання хоче, щось хоче забрати у вас. Розумієте, вона на таких емоціях до вас тут йде, а ви не очікуєте. Ви її взагалі не чекаєте. Це може стосуватися і її спадку. І, можливо, у спадок вам передалась якась річ, так, цінна річ. І ця жінка чомусь претендує на те, що по праву належить вам. Про таку ситуацію говорить сіль, тому чекайте з її сторони неочікуваної появи. Буде виводити вас на емоції і попередження від вищих сил. Те, що в неї буде виходити, виводити вас на емоції. Намагайтеся менше реагувати на цю ситуацію, тому що тут її підірвало, взірвало, так? А ви повинні якось мудро віднестися до цієї ситуації, не дуже. Ну, знаєте, так, будьте обережні. Хочеться, щоб вона не вивела вас на емоції, щоб в неї нічого не вийшло. Розумієте? Звісно, що нерви вона вам буде псувати, але в неї нічого не вийде. От про це йде попередження сьогодні для вас. Якось так, знаєте, вона терпіла, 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 і тут вона взривається, прибігає до вас для того, щоб вивести вас на емоції, на скандал.
Щось таке хоче вона спробувати, хоче, щоб номер пройшов, можливо, хоче вас налякати, надавити на вас, скоріш за все, більше на це схоже, як давка йде на вас, щоб ви там змінили свою точку зору або якось подумали над тим, що, можливо, дійсно потрібно віддати те, що по праву належить вам. От чомусь вона так вирішила, так? Вона буде вам псувати нерви, тут йде попередження. Будьте мудрішими, будьте вище цієї ситуації, намагайтеся свої емоції притримати в руках. І тоді буде все добре. Уникнути цієї зустрічі вам не вдасться, вона все одно прийде на розборки. Далі буде якась дорога, буде дорога, будуть зустрічі з дуже цікавими людьми, і намагайтеся з ними якось, знаєте, подружитися. Люди ці дуже цінні для вас, люди ключові, важливі, і інформація, яка від них буде поступати, також дуже важлива. Не знаю, в якусь дорогу ви тут збираєтеся. Скоріш за все, це долею заплановано, в будь-якому випадку це доленосна дорога. Вона показана тут доленосною. І після зустрічі з цими людьми, вони дуже світлі такі душі, як начебто доля направляє вас на зустріч з цими людьми і хоче, щоб ваші дороги пересікалися, щоб ви отримали ключики, щоб ваше життя в майбутньому з легкістю змінювалося. І користуючись цими ключиками, ви легко змогли змінювати положення навколо вас або вашого особистого життя. От постарайтеся зблизитися з цими людьми, не тримати з ними дистанцію. Ви відчуєте, вас прямо буде тягнути до цих людей. І тут, знаєте, коли людина, інтуїція їй підказує, що люди такі дійсно доленосні, світлі, а ви, можливо, через те, що вже не довіряєте людям, тому що тут показано, що ви вийшли з темряви і самі собі хазяїн, самі з собою можете поговорити про свої секрети. От як в коконі живете, так от сіль говорить, що потрібно впустити в життя деяких людей, вони будуть вам зустрічатися через дорогу якусь. Тут долею планується дорога, в якій ви обов'язково повинні зустріти цих людей. Ця дорога змінить ваші плани на майбутнє, вона змінить ваші можливості. Зміни тут будуть відбуватися найбільш перспективні для укріплення своїх позицій на майбутнє, на більш відкриту, знаєте, дорогу вашого зросту. Розумієте? Відкриваються перед вами горизонти можливостей, і це буде правильно. П'яте число. Щось як з рішенням, подивіться, 5 числа ви приймаєте дуже важке раніше для вас рішення, яке раніше ніяк не виходило прийняти. З чоловіком буде пов'язано рішення. Цей чоловік зробить якісь дії в вашу сторону, так? І ви будете приймати доленосне рішення. Тут також такий момент, що з відносинами буде пов'язано, як начебто після цього рішення або протягом 5 днів, так, в кожного по-різному буде програватися, як начебто радикально буде змінюватися атмосфера у відносинах. От просто будуть відбуватися колосальні зміни, так? Коли минуле не буде схоже на майбутнє. Такий от різкий поворот подій. Я ще раз кажу, через якісь дії чоловіка. Ви будете приймати рішення, і це радикально змінюватиме ситуацію у відносинах. Можливо, це ваш партнер, можливо, для когось це буде програватися у відносинах з братом, чи з татом, чи з сином. В кожного по-своєму. І це рішення ви будете приймати тільки через якісь дії зі сторони цього чоловіка. Вони приведуть вас до прийняття такого рішення. Народиться таке рішення в вашій голові. Так. Вихід з кута, вихід з якихось труднощів, дорога відкрита, чиста, якийсь поворот тут. Щось буде в вашому житті, багато змін відбуватися на найближчий період часу. Такі помітні, знаєте, зміни. І зміни ці будуть йти через череду якихось подій. От кожен з цих подій, як начебто поштовх для більш нових змін, обставини. Розумієте, тут велику роль будуть грати обставини. Тобто через події будуть програватися якісь обставини. Будуть змінюватися ваші погляди, будуть змінюватися, можливо, направлення в житті, цілі будуть змінюватися, тому що тут поворот, але поворот до сонечка, поворот до успіху, поворот до більш благоприємного направлення для вас.
Можливо, через череду цих подій ви будете виходити із важких ситуацій, тому що зараз наступає саме той період, коли, спираючись на ці події, може покращитися положення справ в вашому особистому житті. От такий от момент буде. І на порозі якихось змін ви тут стоїте. І нехай ці зміни, вони не глобальні, але в будь-якому випадку, але покращення йде в умов вашого життя, можливо, обставин, так? Можливо, отримання якихось перспектив, якими ви будете користуватися, і це буде як ресурси для вас, щоб положення ваше в житті якось покращилося. Звісно, що кожен дивиться по своїй ситуації. Так, і люди тут, люди, і події, вони будуть дуже значущі. Якось буде визначення якесь, буде визначення положення справ в майбутньому. І я хочу сказати, що відсипочка сьогодні говорить про якусь стабільність, до якої ви йдете, а ви приходите до цієї стабільності, розумієте? Це прекрасно. Це прекрасно, коли ви виходите на якусь платформу, на таку стабільну для вас платформу, і від неї, вже спираючись, ви будете приймати рішення на майбутнє. Так, тут прямо, як начебто ви стоїте і бачите, в якому направленні вам потрібно йти, в якому направленні двигатися, до якого горизонту направлятися, так? Далі. Якесь велике здійснення на вас чекає. І це пов'язано з будинком, бачите, дах будинку. Подивіться, яка величезна тут п'ятірочка. Дах будинку, підкова, вдача, ви спіймаєте вдачу, якісь будуть поправки, якісь покращення, можливості вам будуть випадати, падати в руки для того, щоб поправити ситуацію в домі, в сім'ї. І, можливо, з будинком і пов'язано. Можливо, тут говориться про те, що ви можете поправити свої житлові умови, так? Можливо, про це говориться. Але це буде через якийсь вклад. От розумієте, через якийсь вклад, як начебто від вас потрібно буде витратити енергію, вкластися в щось і отримати цей результат. Розумієте? Хтось тут Знаєте, з однієї сторони тут і на ризик схоже, а з іншої сторони ви розумієте, що ризикуючи, ви в принципі нічого не втрачаєте. Абсолютно нічого не втрачаєте. Мабуть, тут говорить сіль сьогодні про те, що як би там не було, ви ризикнете так, як нічого не втрачаєте, а там вже будете дивитися, які будуть результати. Але результати, я вам говорю, що будуть дуже класні, ви будете задоволені. Тут п'ятірочка стоїть. І ви тут зустрінетеся з людиною, буде обговорення чогось, а потім ще буде дві зустрічі. Можливо, це з однією тією самою людиною ви будете підтримувати розмову. Щось, якісь такі силуети дуже світлі тут змалювалися, і у вас буде зустріч з цими людьми. Благоприємні для вас люди, і це дасть вам можливість покращити житлові питання. Щось тут про це говорить нам сьогодні сіль. І знову тут відносини, говориться про відносини. Відносини. Якісь, тут ви вже конкретно бачите люди, тут дві людини змалювалися, які попали, як начебто в ямі опинилися, якісь труднощі у ваших відносинах, можливо, пауза якась. От йшли ви рівною дорогою, все начебто було добре, а потім раз і тиша. Як пауза між вами трапилася, якісь труднощі, які виникли у відносинах. Переживання з вашої сторони, переживання з сторони другої половинки. Вони видні, вони змальовані. Ви хвилюєтесь з цього приводу, але чоловік, хочеться сказати, він хвилюється тут більше. Тому що сіль показує, що, можливо, ви і думаєте, що тільки ви переживаєте, так, що у чоловіка якийсь холод йде з його сторони, але тут таке болюче переживання, хвилювання, коли людина пішла в себе. Людина пішла в себе, він не транслює, він приховує свої емоції, він не хоче про них говорити, він ні з ким не хоче про них говорити, і зараз таке відчуття на даний момент, що в нього зв'язані ноги.
І пауза, вона буде такою затяжною, як попередження. Але, витримавши цю паузу для вас, відсипочка зараз для вас, витримавши цю паузу, ви дочекаєтеся дій і рішень цього чоловіка. Тому що людина пішла в паузу, людина закрилася, людина переживає, і ці думки і переживання, вони його ні на секунду не відпускають. Він багато чого аналізує. І тут показана двієчка. Чоловік буде робити крок, бачите, а ви будете намагатися зрозуміти, що відбувається, як начебто ви не знаєте, що відбувається, і не знаєте, про що він зараз думає, і які в нього плани, що відбувається, що з ним відбувається. Переживає, не переживає. От такі роздуми, але сіль говорить, що не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, двієчка, вона визначить ваше продовження, продовження ваших відносин. І знову ж таки, дивіться, зараз я говорила, якщо мене дивляться жінки, то, звісно, ваша друга половинка, так, то ми говорили про чоловіків. Якщо мене дивляться чоловіки, то, звісно, що ми говорили про жінок. І ще раз кажу, тут йде як попередження для вас. Просто витримайте цю паузу. Дайте можливість людини проявитися самостійно, тому що чоловік дуже багато про чого думає, і йому думки не дають спокою, не дають йому зосередитися на інших справах. Він зробить висновки і прийде на розмову. Такою сьогодні є для вас відсипочка, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.